Демонстрація досліду перевернута склянка з водою. Налиємо в склянку дві третіх води. Приблизно так. Візьмемо аркуш паперу і покладемо зверху на склянку. Долонею трошечки притиснемо і швидко перевернемо. Як бачимо, аркуш паперу приклеївся до вінців склянки. Пояснення явища. Завдяки цьому сила різниці тисків атмосферного повітря і повітря у склянці притискає аркуш паперу до вінців склянки і утримує стовп води. Такі досліди бажано проводити з учнями, коли вивчаємо тему атмосферний тиск і тиск рідин, газів і твердих тіл. Дякую за увагу.